Так, тераріум, бля. Жабка плаває у хищника.
Ким знятий в ЧНУ?
Да, мені.
Долішній Шепіт.
Жалко. Є.
Це жива природа.
Знаєш, те сюди.
Така, він собі вообще ноль емоцій.
Ні? Яка ти раз, ти вже всі схавають.
Казала, що йому соромно. Мене фу.
На цю жабу ноль емоцій вообще. Давай, я в тебе вірю, пацанчик, ну що ти, бля.
Ти впевнений, що це він? Може, то вона?
Та яка разниця в мене він, короче.
Було.
То що вона.
Малишка, ну що ти морозишся в пізді? Диви, яка тут соковита.
Вона не голодна.
Яка соковита здобич. Така вона ловить, вона ловить, бачиш, вона язиком шевелить. Вона щас її лиш чикс і піздець. Треба зловити цю всю. Це весь момент. Ну, маленька, ну що ти, ну йолки-палки. А! Світло давай! Де світло? А ну стой, включи світло, ну.
Яку кнопку нажми.
Вже включила.
Капець. Малишка, ну що ти, ну?
Я ж так жалко, сука, щоб вона паршивила.
Жабу постукай. Ти що на мене лупишся? Давай їж її.
Ну, воно не бачить через тиждень.
Вона не голодна. Може.
А вона уловлює, бачиш, вона зразу язиком починає шевелити быстро. Давай! Їж її!
Детка, давай.
Я думаю, що вона якось почне тоді їсти, коли ти.
Набийся, що я Ірина потім придуша. Луж. <laughs>
Блін, я ту жабу вночі вчора ловив.
О!
Опа, опа, давай, давай, давай! Бійка, бійка!
О!
Така, той вуж возбудився реально, дивись. Жертва біля нього, а він нічого не хоче робити.
А в натурі ти видів, як він жує жабу?
Ні, реально, та ще хочу подивитися, то тому я тут збісився.
Я в натурі бачив.
Класно.
А! Пропало світло. Хто виключив світ?
Механік, електрик.
Реально, вони що на приколі? Де шоу? Я не понял. Я за що бабло дав? Я їхав цей шепіт на шоу подивитися, йолки-палки.
А, що буде в лісі, може.
Ну, давай, давай, захавай його. Чекай, вона бачить, чого вона морозиться, я не можу поняти. Жертва.
Не треба.
Вона знає, що сама здохне нахуй.
Жертва і змія в одній.
Все, причепив на двері.
Ну от, якщо вона сама здохне, от Аліна і забере цю жабку.
Ну, в натурі.
Найти.
Коротше, шоу нема.
На тій стороні.
Бобік здох. Ти бачив, які я фотки зробив?